Друзі, привіт! Зайшла знову в нашу квартиру в місті. На нашому районі була, зайшла в свій улюблений магазин «Аврора». В нас там в селищі теж є «Аврора», але ну, там і товар трішки не такий. Ну, взагалі тут я прожила просто дуже багато років, тому він мені дуже подобається. Тож, зараз покажу вам невелику розпаковку. Дещо з подарунків вже купила. Донечці скажу старшій, щоб не дивились відео, щоб був сюрприз невеликий. Ну, зараз вам покажу, що я там придбала. Тож, подивимось, що тут у нас. Друзі, купила багатенько новорічного для поробок собі. Там акції зараз теж вже на новорічний деякий товар. Потім купила деякі вже подаруночки. Зараз трішки вам покажу. Ось дивіться, це штучний сніг. Хочу поробку на стіл зробити. Деякі іграшки були вже по акції новорічні. У мене ялинка в срібно-білих тонах, тож я поступово докупаю. Е, дивіться, ось такі ось купила. Ці такі теж класні, мені подобаються. Так, що тут ще? Так. Дивіться, друзі, такі ведмедики в Аврорі зараз по акції, по двадцять чотири гривни. Взяла я два, десь там ще другий гарненький. Теж все це я придбаю, купляю собі для поробок, акційне завжди, коли є, я собі купую, складаю їх, потім, коли доходять руки, щось в мене там а, творю, то якраз воно в мене вже є. Ось таку купила лялечку нашій внучці. Так, я вже бабуся. А, це внучка мого чоловіка, але е, в нього є старший син від першого шлюбу. Так, дивіться, ось такі серветочки купила. Ось дивіться, який олень прикольний. Зараз покажу так. Ось такий класний. Він теж по акції був п'ятдесят дев'ять, по-моєму, гривень. А, а так, навіть не пам'ятаю, скільки це. Свічку сюди ставить. Я купила сюди свічечку. Е, ось таку. Ось таку, дивіться. Маленьку. Я її перевірила. Буду поробку робити новорічну. І щоб уже туди свічку, тому що якщо... А, так, сподіваюсь, вона працюватиме. Ой. Тому що якщо сюди свічку е, справжню ставити, то подумала, що, можливо, віск буде там капати. Ну, купила поки що так. Там буде видно. Так, це ще поки поробку. Друзі, ось купила стрічку таку собі. Теж я захоплююсь шиттям, шию, крою, у мене теж багато тканин. Е, ось такі прищепочки. Зараз теж по акції.
Таку ще ялинкову купила. Це все показую акціонне. Е, ось таку іграшку, ось такі спіральки. Зараз на ялинку дітки будуть довішувати. Купила дві лопатки. Замінити хочу. Мені подобаються дерев'яні такі лопатки, ложки, тож я беру таке. Так, що тут ще? Ось такі олені, теж прикольні, теж по акції. Це серветки. І, друзі, купила я дві кастрюльки своїй старшій донечці. Е, ну, їм для родини, можна так сказати. І невістки з сином старшим мого чоловіка теж їм купила кастрюльку. Так що так, потім я ще сходила, друзі, в А Т Б, бо в нас там А Т Б немає. Там солодощі деякі купила, хочу теж зняти один майстер-клас вам показати, тож то вже приїду я в селище туди додому до нас, там уже покажу, що там я купила. Тож, отакі придбання поки що потроху скупляємо подаруночки. Менше моїм діткам вже подарунки в мене вдома сховані, тож їм уже теж є подарунки. А сину ще не вирішила, не знаю, будемо думати. Ну, дивіться, які вони милі, ну дуже класні. Ще не придумала, яку поробку з них зробити, але щось таке новорічну композицію хочеться якусь так. Дуже класно, подумаю. Прикольні. Ось, друзі, деякі придбання е, за ТБ. Чаї я в маркеті брала. В А Т Б, до речі, є зараз цієї фірми класний такий набір, великий на шістдесят пакетиків, такий новорічний. Він по акції, там сто шістдесят гривень, щось таке. Так, а тут у нас ось такий. Такий взяла чай. Думаю, що це теж буде на подарунок, до подарунків туди докладу. Ось, друзі, взяла кутю. Ніколи не брала таку. <laughs> Вирішила, подруга казала, що брала, тож я теж взяла. Ось до столу різдвяного. Тут спосіб приготування, і там все вже, я так розумію, родзинки, мак та горішки. Два пакетика крупи там повинно бути. Ну, можна відкрити, подивитись, в принципі. Зараз вам покажу. Можливо, когось зацікавить, теж купить. А, друзі, дивіться.
Так, дивіться. Ну, кутя, горішки, ізюм, мак. Ну, тож, друзі, можна, в принципі, це все купити окремо по ціні, чи дешевше, чи ні. Зараз гляну. О, в мене десь чек є. Так, друзі, кутя коштує тридцять шість п'ятдесят. Так. Тобто окремо, не знаю, дешевше буде чи ні, але вважаю, вже за таку ціну, в принципі, взяла все зразу. Так, ось такі вогники взяла. Це, друзі, солодощі, крекери, солодощі, шоколад. Ще хочу докупити шоколаду і зробити, е- покажу вам такий лайфхак. Я буду готувати святковий шоколад, ще дещо докуплю, зніму вам відео, покажу, як воно буде виглядати. Тож, друзі, як ви зрозуміли, я вже вдома. І тут виявилося, що у моєї донечки Лізи, першокласниці, буде завтра свято в школі новорічне, тож треба вибирати якесь платтячко, якийсь наряд. У нас багато речей в місті, прийшлося вибирати те з того, що було тут. Почали перебирати, міряти. Я, як відчувала, взяла там вушка новорічні, пакетик маленький привезла речей, але е, взагалі дуже багато ще там. Тож вибрали ми платтячко, тут таке, саме таке більш яскраве. Зараз буду його обшивати. Я нещодавно купувала сніжинки в Аврорі. І ось ці вушка, <laughs> які привезла. Я ці вушка купувала їй ще, вона ходила в садочок, ще їй було три з половиною рочки. Тож вона раз тоді як уділа, і все. Дома потім ще вдягали, тому що потім незабаром сталося коронавірус, ми сиділи вдома, потім війна, так що якось ото одне свято було в неї в садочку, це Новий рік в три з половиною рочки, і потім вона в садочок уже ось ходила тільки ось нещодавно, перед першим класом. Тож зараз я буду обшивати його.
готувати до завтрашнього свята. Тож, друзі, день мій вже підійшов до кінця, а платтячко я доробила. Сьогодні, друзі, щось так заморилась, добу працювала та весь день ще сьогодні їздаться. Була в місті, в квартирі, в стоматолога, тобто під вечір вже приїхала додому, ще дізналася за це новорічне свято завтра. Добре, що деякі речі взяла, оці вушка новорічні, багато речей ще таких новорічних там залишилось, тому що наготувала, щоб чоловік машиною забрав, воно в маршрутці незручно, і так з пакетом їхала. Ну, Лізочку зібрали на завтра, платтячко вибрали, вона задоволена. Тож, уже, друзі, з вами прощаюсь. Бажаю вам спокійної, тихої ночі, всього самого найкращого, гарної пори доби, хто дивиться мене зараз вдень або вранці. На все добре вам. Пока-пока.